Єлі вибралися. Ой, це, це, це якийсь капець.
Тебе, тебе теж жовто, мене теж.
Жовта, бачиш, мені подогнали яку шляпу, лопушок який, а?
А в мене Пікачу.
Погнали? Погнали. На вулиці справжнє літо, так? Оце да. А ракетки це твої тут валяються вже?
Ні.
А чиї?
Ні.
Твої.
Не мої.
Ай-яй-яй.
Ні.
Де гуляє, там і кидає.
Ні, це мої, да, це мої.
І самокат ночував на вулиці, чи що воно це таке. Нічого страшного.
Ну, то я тебе.
Десь дітки йдуть, ідуть, час прийдуть, не хвилюйся.
Чи, чи Евеліна може?
Мо. Оце ціле, цілий ранок тільки про Евеліну і розмову.
Де, то хто де йде?
Не знаю. Сам узяв мене за руку, то кричав, щоб і за руку не брала. Бо він дорослий, а це такий слухняний онучок, да? Що ти, як ти бабусі допомагав сьогодні взуться, як? Що ти робив?
Е, життя паличкою.
Такою лопатка чи ложечка. Да, допомагав знову. Мій умничок.
Чесну людину можуть зрадити, але не переставайте бути чесними. Добру людину можуть обманути, але не переставайте робити добро. Те, що ти людині сьогодні зробив добре, завтра може забутися. Але все одно робіть добро, і воно вам вернеться, обов'язково вернеться вам і вашим рідним. Обіймаю вас, всім бажаю мирного дня. Чесно, новини ще не дивилась, телевізор ще не вмикала. Спала погано, тому прокинулась не так давно і прибираю мішки під очима. Любо дорого подивитися, як знімеш патчі. У нас гості вчора приїхали, вони сьогодні їдуть, ті ж самі з Америки, вони проїздом. А мене трошки прання буде.
За день. Листя пособирати, але той пилісос гуде дуже, сплять люди, не буду поки. Собачок покормила. І таке. Пташине молоко заходить на ура. Куди той дубайський шоколад? Отдихає. В общем, робимо каву. Переглянула сторіс, думаю, що в мене за синеньке під оком, кусочок патчі лишився. Допиваю каву, не люблю гарячу каву, люблю тепленьку таку. Ми вчора трошки прогулювались родиною. Машину помили, в магазин зайшли, купили піони, купили просто бутони. Я вже бачу на ранок, вони гарні квіти люблю. Ну, не білі, білих були білі, але вже дуже розпущені, такі, знаєте, розцвівші. Зараз покажу. Ось таку красу купили. А в свекрухи моєї весь сад у піонах був. Кажу вам зараз, які я купила собі сланці на відпочинок. Ну, камера краси, звісно, не передає цих камінчиків, вони які блистять. Ну, коротше, вони не тільки на море, на пляж, а й так, знаєте, дуже нарядні, просто нарядні. Дуже мені сподобались. М'якенькі такі, супер. І ще чемоданчик новенький у мене. Бо вже ті такі заїжджені, а це новесенький. Так що діло за малим. Тільки, тільки полетіть. Ланці є, чемодан є. Що я хотіла сказати ще вам? Згадала, я колись були на відпочинку ми в Єгипті, і також, думаю, куплю там сланці на території отелю. Поміряла, купила, я в них не могла ходити. Настільки оці пряжечки різали мені поміж пальців, що я просто не могла. В тому році на Майорку, як літали, брала з дому не поміж пальчиками, а звичайні. У мене так кожного з них виплигувала, ну неудобно і все. Тому вирішила ці. Вчора подивилась, вони мені сподобалися, я їх і взяла. Гарненькі. Пішла бельё вішать.
Час не треба поспішати, роби своє, живи своїм життям. За добрі справи не чекай відплати, якщо від серця Бог розсудить сам. Не приміряй на себе інших долі. І